У Коломиї відбувся чемпіонат із шашок серед дітей. Приїхали в гості до своїх однолітків команди із багатьох міст та сіл Прикарпаття. Захід традиційно проходять у шостій школі. Хто цього разу здобув перемогу, знає Богдан Малецький.
Організував змагання майстер спорту із шашок Андріан Комарницький. Він тренує дітей у загальноосвітній школі номер шість. Цього разу на обласну першість приїхало майже п'ятдесят спортсменів. Відвідав турнір і голова обласної федерації. А пан Андріан подякував всім, хто відгукнувся на його запрошення.
Сьогодні у нас вже третій рік поспіль відбуваються традиційні змагання, присвячені до Дня працівника освіти. От, значить, ми збираємося тут, діти з усієї області, Косівський район представлений, Надвірнянський район представлений, Франківськ, Івано-Франківськ представлений і Коломийський район. От, тут у нас є діти з різних шкіл, є з третьої школи, є з другої школи, шоста школа.
Організатор турніру з болем у серці розповів, що у нашому місті ніхто практично не дбає про цей вид спорту. Лише керівництво шостої школи завжди йде йому назустріч. В іншому він мусить робити все сам. А того дня перемогу святкували в турнірі першорозрядників шашкіст із Ланчина Роман Залуцький. Серед призерів – косівчани. У іншому турнірі кращим став коломиянин Олег Данилишин із другої школи. Він виконав норматив другого спортивного розряду. Друге і третє місця теж у юних мешканців нашого міста. Призерами стали Іван Комарницький з третьої школи та Тарас Лаврук із ЗОШ номер шість. Коломияни виступили доволі вдало, завоювали практично всі призи. А пан Андріан знову запросив дітей та їхніх тренерів приїхати до нашого міста наступного року. Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події ен те ка».